Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про пенсійне забезпечення, а саме про зміни, які відбулися після прийняття закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, розповість заступник начальника управління Пенсійного фонду міста Калуша та Калуського району Ольга Литвиненко.
Доброго дня. <clears throat> У зв'язку з змінами, які відбулися з першого десятого дві тисячі одинадцятого року, я хочу наголосити на двох основних позитивних змінах в нашій роботі, які по праву зуміли оцінити жителі Калущини. По-перше, закон не обмежує потенціального пенсіонера, а надає йому право вибору. Людині легше вибирати, планувати своє майбутнє, будемо так казати. Наприклад, жінка має право вийти на пенсію п'ятдесят п'ять років, але, звичайно, з певними умовами. Тобто необхідна умова найперше – це звільнення і стаж роботи тридцять років, або ж після досягнення пенсійного віку. Також <clears throat> хочу сказати, що можна призначити пенсію з урахуванням заробітної плати тільки за даними персоніфікованого обліку. Користуючись такою нагодою, протягом дві тисячі дванадцятого року та протягом січня-березня скористалися сто десять жінки, тобто вийшли на пенсію п'ятдесят п'ять років. Хотілося б зауважити, що з метою забезпечення послідовного провадження соціальної політики щодо підвищення стандартів життя проведено <clears throat> масовий перерахунок в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму із першого січня дві тисячі тринадцятого року. Таким перерахунком скористалося тридцять чотири, близько тридцять чотири тисячі триста сорок сім осіб на загальну суму видатків, яка становила двісті дев'яносто три тисячі гривень. Внаслідок чого середній розмір пенсійних виплат на Калущині становить приблизно тисячу триста двадцять гривень станом на перше нуль четверте дві тисячі тринадцятого року. По-друге, що я хочу сказати, новий закон <clears throat> зробив пенсійну реформу справедливішою. Впроваджено обмеження максимальних розмірів пенсій. Також за, за рахунок застосування показника середньої заробітної плати за попередні три роки при новому призначенні поступово скорочується розрив між виплатами призначених пенсій в різні періоди. <clears throat> Хоча, звичайно, ще ж і багато інших є питань, також, які вимагають нашої щоденної уваги в нашій роботі. На сьогодні я хочу сказати, що в уряді триває робота із підвищення розмірів пенсії, а саме зареєстровано законопроект, в якому запропоновано вдосконалити механізм раніше призначених пенсій, тобто тих пенсій, які були призначені до дві тисячі восьмого року. Звичайно, для цих всіх кроків необхідно додаткові ресурси, тобто всі фінансові доходи, які би мали посприяти цьому всьому підвищенню. Тому ми намагаємося максимально зосередитися на нашому бюджеті, наповненні нашого бюджету фонду, використовуючи всі можливості та джерела надходження коштів. З року в рік, ці, це ми всі знаємо, з року в рік зростає дефіцит коштів на виплату пенсій. Самозабезпечення, що я хочу сказати, власними коштами нашого району, <clears throat> нашого міста становить всього сорок п'ять відсотків. <clears throat> Для своєчасності та повноти виплати пенсій ми працюємо над рівномірним розподілом першої, другої, третьої декад виплати. Хочу нагадати, що виплата пенсій здійснюється щомісячно з четвертого по двадцять п'яте включно число. Четверті, з четвертого по двадцять п'яте, з четвертого, перепрошую, по десяте число, це є перша декада виплати. Сюди відноситься категорія пільгова, тобто інваліди війни, учасники бойових дій, інваліди першої групи, які отримують пенсії із щомісяця з четвертого по десяте число включно. Друга декада виплати – це в нас розпочинається щомісяч, щомісячно з десятого по двадцяте число включно. Це непрацюючі пенсіонери, інваліди другої, третьої групи. Третя декада – це є працюючі пенсіонери.
З першого травня цього року буде здійснено перерахунок пенсій. Скажіть, будь ласка, кому саме буде перераховано пенсії, якій категорії людей?
Що я хочу сказати, що стосується перерахунків з першого травня, це Я би сказала, загалом не є такий масштабний перерахунок, який би проходили всі категорії пенсіонерів. Перерахунок, який здійснено нами з першого травня, це перерахунок відповідно до урядової постанови, яка була прийнята п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року, про підвищення розмірів пенсій у зв'язку з зростанням середньомісячної заробітної плати працівника загалом України. Нами здійснено такий перерахунок у кількості чотириста приблизно вісімдесят пенсіонерів, осіб, які скористалися цим перерахунком. Загальна потреба коштів на цей перерахунок сягала близько вісімнадцяти тисяч гривнів. Це перерахунок, який проведений з першого нуль третього дві тисячі тринадцятого року із застосуванням коефіцієнта збільшення середньомісячної заробітної плати, тобто на двадцять відсотків. Цей перерахунок буде здійснений, я вже наголосила, в кількості чотириста вісімдесят осіб, які, яким буде забезпечено пенсію в нових розмірах з боргом за березень-квітень протягом травня місяця. Також <clears throat> проведений в нас черговий перерахунок із зв'язку із внесенням змін до постанови Кабінету міністрів від тринадцятого нуль третього дві тисячі тринадцятого року, якою внесено зміни до постанови Кабінету міністрів від двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі десятого року за номером шістсот п'ятдесят вісім, якою встановлено підвищення інвалідам війни другої, третьої групи із числа учасників бойових дій у період Великої Вітчизняної війни сорок перших — сорок п'ятих років та учасників бойових дій у період Великої Вітчизняної війни, якою передбачено та встановлено перерахунки в розмірі, встановленому для інвалідів війни першої групи, тобто двісті вісімдесят п'ять відсотків від прожиткового мінімуму. Ці особи отримають перерахунок з першого нуль п'ятого цього місяця в розмірі на рівні прожиткового мінімуму двісті вісімдесят п'ять відсотків, як для інвалідів першої групи.
Цієї категорії в нас не настільки багато. На даний час цим перерахунком скористалося шістдесят п'ять осіб.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, як саме здійснюється перерахунок пенсії з першого травня?
Цей перерахунок здійснюється із застосуванням коефіцієнтом збільшення середньомісячної заробітної плати за попередній рік. Тобто коефіцієнт підвищення становить один цілих нуль двісті дев'яносто вісім. Індивідуальний коефіцієнт підвищення визначається шляхом ділення розміру пенсійної виплати на станом на тридцять перше дванадцяте дві тисячі дванадцятого року на розмір пенсійної виплати станом на тридцять перше дванадцяте дві тисячі одинадцятого року. Якщо коефіцієнт підвищення заробітної плати більший за одиничку, тоді ці пенсійні виплати не перераховуються.
Пані Олі, я вам дякую за таку детальну інформацію, а нашим телеглядачам я дякую за увагу і хочу нагадати, що сьогодні в актуальному інтерв'ю мова йшла про пенсійне забезпечення. На все добре.